Вітаю, друзі! Ви на каналі П'ятої редакції. Сьогодні з нами на зв'язку військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Хотілося б розпочати, знаєте, з такого більш загального питання. Останні декілька днів особливо спостерігаємо максимальну активність ворожої авіації. Дуже часто ширяться тривоги містами України. Як гадаєте, з чим це пов'язано? Чому ворог саме зараз ось так активізувався?
Дійсно, ми можемо зараз бачити велику кількість тривог. В першу чергу вони пов'язані з використанням росіянами винищувачів МіГ-31К. Це носій гіперзвукових ракет Х-47М2 «Кинжал». Ракети небезпечні тим, що їх на сьогодні наша протиповітряна оборона не має можливості ефективно перехоплювати. А вони мають дуже велику швидкість і за досить короткий період часу можуть майже пролетіти усю територію України. Охоплюють своїм радіусом дії всю територію України. Отже, небезпека є, але це дефіцитні, дуже рідкісні ракети для російських окупантів, тому вони їх використовують обмежено. Ну, наприклад, протягом 2022 року було десь приблизно 7 ракет таких використано. Останнього масованого ракетного удару вони використали одразу 6. Ну, ми розуміємо, що це було обумовлено тим, що вони намагалися нанести удари ось такими ракетами, які не маємо можливості ми перехоплювати, по якимось об'єктам, які вони вважали для них відіграють якусь важливу роль. Скажімо так, переважно ці тривоги – це, по-перше, морально-психологічний тиск на населення України. По-друге, це відволікання уваги нашої протиповітряної оборони саме на ці об'єкти. І це такі собі спроби скриття нашої ППО. Отже, вони комплексно використовують все це, а також намагаються розсередити увагу як населення, так і нашої протиповітряної оборони. Для чого? Для того, що коли розсереджено увагу, а в якийсь період вони можуть використати ці зльоти МіГ-31К для прикриття дійсно масованого ракетного удару. Тобто таким чином розсередження уваги може підвищити ефективність від реального масованого ракетного удару, який ніхто не очікує. Хоча неочікувано його зараз реалізувати російським окупантам набагато важче, ніж це було у 2022.
Угу. Слухайте, ну я розумію, що зараз вони намагаються розсередити увагу навіть на фронтах. Ось на Запорізькому напрямку відносно стабільна ситуація, жодних поки загострень або якогось поліпшення. А тим не менш на Бахмутському напрямку все ж таки йдуть запеклі гарячі бої, окупанти все ж намагаються захопити саме місто.
Намагаються взяти його в коло. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки все ж таки доречно і правильно те, що зараз там в місті залишаються наші військові, те, що вони не здають своїх позицій, вони продовжують боронити Бахмут. Тому що ми розуміємо, що з боку росіян гине просто м'ясо, нікому не потрібне, а з нашого боку дійсно гинуть дуже сильні воїни.
В Бахмуті ситуація на сьогодні складна, вона ніколи не була простою. Якщо ми кажемо про доцільність ведення оборонних дій, то генерал Залужний та генерал Сирський, вони обидва саме є ідеологами оборони Бахмуту. Отже, якщо є доцільність на сьогодні, вона буде збережена. А загально по Бахмуту місто не знаходиться, як російська пропаганда постійно там повідомляє, нібито там якийсь котел вже сформовано, тобто оточення або оперативне оточення. Ні. А Бахмут не знаходиться ані в оточенні, ані в оперативному оточенні. Логістика продовжує працювати. Це 05, 04, 05, 06, основні логістичні артерії. Да, вони знаходяться так під вогневим впливом з боку ворога, але вогневий вплив – це не фізичне перерізання. Матеріально-технічне забезпечення саме міста відбувається щоденно, тобто в повному обсязі, не дивлячись на всі ризики. І тримати оборону ефективно ми можемо в цьому місті. І, як ми бачимо, російські окупанти навіть на сьогодні вони не мають якогось єдиного плану по захопленню Бахмуту. Чому так? Тому що спочатку ми бачимо, що спочатку вони намагалися саме перерізати 0504 та 0506 через поле, намагаючись, ну, наприклад, з напрямку Клещіївки здійснювати наступальні дії, а також з напрямку Ягідного по напрямку до Хромове, також вести наступальні дії для перерізання. Їм не вистачило ресурсу, вони відмовились потім від цієї ідеї і сконцентрували основний тиск вже на південну та північну локації самого міста. А зараз вони знаходяться за межами кладовища з південної локації, але це, ну, скажімо так, це гойдалки насправді. Сьогодні вони там знаходяться, завтра їх там вже нема. Тому що час від часу Збройні Сили України ще й реалізують контратаки. До речі, нещодавно була контратака в районі 0506, і вдалося російських окупантів змусити відступити з деяких позицій. Тобто в них зараз менше можливості вести обстріли по 0506. А з півночі вони зараз намагаються тиснути в промзоні. А в промзоні є лінії оборони, там є можливість вести оборонні дії, і фактично найближчим часом, я так собі бачу, можливостей просування якогось до центру міста у російських окупантів відсутні. А також є дуже важлива лінія оборони, це річка Бахмутівка, в яку вперлися російські окупанти зі сходу, з приватного сектору, і не можуть повноцінно зараз там облаштувати форсування цієї річки, тому що з правого берега ведеться повний контроль зони лівого берега. Отже, вони знаходяться там під обстрілом, і якось підготувати саме форсування Бахмутівки повноцінно росіянам не вдається. Ну, саме така ситуація біля Бахмуту. І ще є два такі аспекти, а саме росіяни намагаються рухатися на північ, це в напрямку Сіверська, це дуже такий, ну, незрозумілий рух, навіщо розсереджувати ресурс, але вони це роблять, а також на північно-західний напрямок, а до Слов'янська, але це не безпосередньо, не вже якийсь там марш-бросок на Слов'янськ. Ні, вони намагаються там панівні висоти взяти під контроль. Хоча, знову ж таки, ці панівні висоти зараз контролюються Збройними силами України, отже, це просування для них також має такий суїцидальний сценарій на сьогодні.
А щодо останніх новин, дуже часто фігурує така інформація у ЗМІ, що у окупантів почалися великі проблеми з постачанням озброєння, з постачанням боєприпасів. Ну, взагалі, в принципі, як ви і кажете, що в них і певна логістика, вона також відсутня. Наскільки це відповідає дійсності? Чи дійсно є проблеми з постачанням?
Ну, проблеми в них вже давно з постачанням, в першу чергу, якщо ми кажемо про пропорційне забезпечення боєкомплектом, це снаряди для артилерії і так далі. Отже, це правда, і скажу навіть більше, ця ситуація, вона буде погіршуватись. Це все ефект Бахмуту, назвемо це так, тому що саме на цю локацію було зосереджено велику кількість ресурсів, витрачено людський ресурс, витрачено техніку, технічну складову, безумовно, велика кількість боєприпасів. Все це закінчилось тим, що по іншим плацдармам російські підрозділи мають, ну, критичну недокомплектацію, наприклад, технічну. Якщо ми кажемо безпосередньо по кожному плацдарму, то це те ж саме Лівобережна Херсонщина та Запорізька область. Там більшість підрозділів мають серйозну недокомплектацію особовим складом, технікою. Отже, повноцінно боєздатною цією групою військ на взагалі в південній локації не можу сказати. Тому і наступальний потенціал їх тут набагато гірше, аніж на інших плацдармах. Хоча вони намагаються якось так концентрувати свої підрозділи.
Давайте поговоримо про запорізький напрямок. Ось які ваші прогнози, що нам слід чекати найближчим часом?
Запорізький напрямок, ну, загально цей плацдарм треба розглядати з лівобережною Херсонщиною разом, тому що це загально південне угруповання російських окупаційних військ, які є основною небезпекою для Запорізької області.
Але є важливе але. Воно полягає у тому, що це найменш боєздатні на сьогодні угруповання та підрозділи у всій зоні бойових дій у російських окупантів. Це пов'язано з тим, що вони не мають достатньої комплектації за особовим складом, за технікою, штатною комплектацією технікою. І деякі підрозділи, вони мають комплектацію навіть всього-навсього 30% від штатної. Тобто, щоб зрозуміти, наприклад, коли підрозділ знаходиться в зоні бойових дій, а він приймає участь у боях і він несе втрати в особовому складі та по техніці на 30%, то він вже вважається небоєздатним, та його треба відводити з зони бойових дій для відновлення боєздатності. А російські окупанти, оскільки вони мають проблеми з компенсацією втрат, вони підняли саме вимоги до цих показників до 50-60%. Тільки коли підрозділ має такі втрати, його відводять для відновлення боєздатності. І що найцікавіше, не завжди, до речі, і так також. Але підрозділ, який взагалі не приймав участь у бойових діях на сьогодні в Запорізькій та Лівобережній Херсонщині, в цих локаціях, мають комплектацію 30%, навіть не бувши в зоні бою, навіть не бувши по лінії зіткнення. Тобто він вже є небоєздатним згідно з тими параметрами, тими вимогами, які є. Це говорить про те, що російські окупанти не будуть мати можливості найближчим часом саме тут здійснювати якісь масштабні наступальні дії. Тут є навіть питання, чи зможуть вони тримати оборону взагалі. А чому все це відбувається? Це є ефектом Бахмуту, тому що основні потоки матеріально-технічного забезпечення, вони відправляються саме на Бахмутський плацдарм. А ось південна локація, її ігнорують, вона десь там постійно в хвості. І це має свій вплив на строки, темпи відновлення боєздатності підрозділів та компенсації втрат. А тому
Ну, я ж розумію, що і з постачанням у них зараз також проблеми.
так, і з постачанням вони намагаються якось виходити на якийсь, скажімо так, рівень стабільного постачання, але це в стані спокою. А зараз вся ця група військ знаходиться в стані спокою. Уявимо собі, що вони переходять в наступ або в активну оборону. Що тоді буде відбуватися? Одразу потреба в матеріально-технічному забезпеченні зростають в рази. А чи зможе логістика їм це забезпечити? Ні. А вони зараз це все отримують через Кримський міст в стані спокою, їм цього не вистачає. А коли їм треба буде всього цього в 3, 4, 5 разів більше, то логістика не зможе впоратися. Отже, якщо не впорається логістика, то вони не будуть мати можливості повноцінно якось вести, ну, наприклад, оборонні дії. Таким чином, вони навіть не зацікавлені в якоїсь активізації на цьому плацдармі. Хоча вони імітують деякі такі дії, ну, наприклад, вони в районі П'ятихатки та в районі Роботино, вони накопичують ресурс, сили та засоби, які можуть мати загрозу для Оріхів. Але з іншого боку, знаючи всю ситуацію з забезпеченням та комплектацією, якщо вони розпочнуть якісь наступальні дії в напрямку Оріхів, ну це буде для них другий Вугледар. Тобто розпочинають, накопичили ресурс, розпочали наступ і фактично весь цей ресурс там нівелювали.
Тим не менш, ось зараз дуже часто чуємо новини про те, що ось зараз вони там зводять фортифікаційні споруди, починають окопуватися, власне, на окупованих частинах Запорізької області. З Василівки нібито вони там вже розробили евакуаційний план для своєї так званої адміністрації. Чи не говориться про те, що вони вже готові здавати ці позиції, можуть бігти звідти, або все ж таки чи це чергове ІПСО з боку Росії?
Вони зводять фортифікаційні споруди, так, лінію оборони, але якщо цю лінію оборони буде пробито, якщо є, наприклад, контрнаступ ЗСУ, то є така вирогідність, що взагалі уся їх оборона, вона каскадно буде зруйнована. І вони вимушені будуть тікати, тікати і ще раз тікати якомога далі. Тому евакуація колаборантів, евакуація усіх тих зрадників, які знаходились в підпорядкуванні російських окупантів, підготовка зараз ведеться, і це багато про що каже. Це каже навіть про те, що російське командування не вірить у те, що вони зможуть в обороні утримати ці території.
А ось стосовно Запорізької атомної електростанції, зараз знову поповнюються ряди, вони звозять своє м'ясо, чмобіків на територію самої станції. Про що це нам каже, як взагалі буде складно вибити звідти окупанта? Чи можливо буде військовим шляхом вибити?
Ну, так, це можливо. Це не складно. Якщо розпочнеться загальний контрнаступ в цій локації, то вони так чи інакше вимушені будуть тікати, навіть незважаючи на те, що атомна ця електростанція чи ні. Вони зараз накопичують там сили та засоби, тому що вони побоюються якихось дій спецпризначенців ССО Збройних сил України на Запорізькій атомній електростанції. Тобто вони собі так уявляють, що ми можемо там висадити якусь диверсійну групу, яка може взагалі зробити зачистку цієї локації, зайняти там позиції та утримувати їх. Хоча це безглуздо, ніхто цього робити не буде, і звільнятися ця територія буде саме через контрнаступ.
Але те, що росіяни ось мають ось такі побоювання, воно багато про що каже. Вони не впевнені взагалі в можливостях утримання півдня.
Тобто навіть так, ви маєте на увазі це через те, що загальні сили, основні сили зосереджені на Бахмутському напрямку. Тобто тут, ну, як ми з вами говорили, чмобіками закидали, ну, просто гарматне м'ясо, без боєприпасів в тій кількості необхідній, без техніки. Тобто прогнози, в принципі, повинні бути гарні для Збройних сил України, для мешканців Запорізької області.
Так, але є своя загроза все ж таки для Запоріжжя. Це те, що вони будуть продовжувати терористичні атаки на Запоріжжя безпосередньо. Це їх поки що вони їх не будуть припиняти, тому небезпека в першу чергу для міста та взагалі регіону саме в цьому. Вони будуть продовжувати вести продовжувати терористичні удари саме по цивільному населенню. А якщо казати про якісь інші загрози, там наступи і все таке інше, ні, це угруповання на це не здатне.
Ну, бачите, ось взагалі є різні думки. Той же генерал Кривонос каже, що як наступу як такого ще не було. Росія, вона погрузла в якихось таких локальних боях, можливо, прощупуємо, там намагається дізнатися можливості та сили Збройних сил України, тим не менше наступу не було. Як вважаєте ви? Чи дійсно, ну, вже напевно, протягом року війни в них і недостатньо ресурсу для того ж самого наступу?
А якщо ми кажемо окремо по кожній якійсь локації, то дійсно ось на Луганщині в них сконцентровано досить велику кількість сил та засобів боєздатних, які мають і кількісну штатну комплектацію, і техніку, але там дійсно повноцінного наступу ще не відбувалося. Відбувалася розвідка боєм, відбувалися якісь незначні рухи, але вони не йшли так, як планували, до лівого берега річки Оскіл, тобто по лінії Лиману-Куп'янськ. Цього не відбувалося. А наступу, знову ж таки, повертаючись до півдня Запорізької області, я не бачу в них можливості проведення якогось широкомасштабного наступу, бо відсутній ресурс для цього повноцінний.
Ну, а стосовно звільнення всього півдня, починаючи із Запорізької області, наскільки ось тут реальні перспективи зараз у Збройних сил України, можливо, у цьому році розпочати контрнаступ і розпочати звільнення цих територій?
Досить реальні, тому що саме через південь, це дуже важливо, саме через Запорізьку область розпочати звільнення усього півдня. Запорізька область є ключем для звільнення усього лівобережної Херсонщини, Південної Донеччини, вихід до тимчасово окупованого півострова Крим та розпочаток вже звільнення самого Криму. Тобто Запорізька область, вона є ключовою. І на сьогодні такі можливості проведення тих чи інших контрнаступальних дій навіть в цій локації, так, це досить вирогідно. Хоча, знову ж таки, Кожен наш контрнаступ, він відбувався досить несподівано та досить несподіваним сценарієм.
Ну і досить швидко, до речі, так?
Порівняно Північний плацдарм, правобережна Херсонщина, Харківська область – це різні сценарії між собою, насправді, вони відбувалися по-різному. Тому ми зараз можемо казати про те, що Запорізька область є ключ до півдня, а з іншого боку ми можемо ось і побачити, як вже через тиждень буде звільнено Луганщину по лінії до Старобільська, мабуть, навіть і глибше. Все може бути несподівано. У тому, і знаєте, у тому і інтрига дій Генерального штабу Збройних сил України. Передбачувати їх дії неможливо.
Тим не менше, нещодавно проводили опитування стосовно виходу на сам Крим. 68% респондентів вони впевнені в тому, що Україна повинна повернути свої кордони до 91-го року, звільнити всі окуповані території, в тому числі і Крим. Наскільки ви гадаєте, як ви гадаєте, наскільки в Україні вистачить політичних та фізичних сил, в першу чергу, аби звільнити півострів, і як довго це за часом триватиме?
Вистачить і того, і іншого, і політичної, і волі, і ресурсу для цього вистачить, тому що звільнення тимчасово півострова Крим я бачу за сценарієм дуже схожим по звільненню острова Зміїний. Тобто повна ізоляція півострова, знищення Кримського мосту, повний контроль на Азовському морі, тобто, щоб навіть не нівелювати паромні переправи, щоб не відбувалося перекидання сил та засобів російськими окупантами, а потім методичне знищення усіх об'єктів російської військової інфраструктури на півострові. Таких об'єктів велика кількість: склади з боєприпасами, військові частини, командні пункти, штаби, ремонтні бази і так далі, і так далі. Тобто їх знищувати і знищувати. Отже, це буде потребувати деякий час. В умовах повної ізоляції, відсутності можливості ротації, компенсації втрат, відновлення боєздатності, а їх група військ, вона буде втрачати кожного дня свої можливості по веденню оборони, свою боєздатність. І таким чином, через деякий час ми не тільки знищимо велику кількість об'єктів російської військової інфраструктури, але й нівелюємо їх можливості по веденню оборонних дій. І тоді розпочнеться вже сухопутна операція. Але треба розуміти, що це може зайняти досить багато часу. До півроку, наприклад, може тривати ось.
Ну, відносно цієї війни це не так і багато часу, в принципі, до півроку, так вже оптимістичний сценарій, напевно.
Ну, якщо ми кажемо до півроку, то і це може відбуватися одразу після звільнення тимчасово окупованої території Запорізької області, то скажу так, це фактично початок 2024 року. Саме тоді може настати ось цей апогей звільнення Криму.
Ну, тоді будемо дивитися за часом. Я вам дуже дякую.
Дякую вам.